Справді це є правда, що вони дуже знущаються над нашими хлопцями, саме іменно над військовими. Їм все одно кого вбивати. Снайпер багато чого рішає на полі бою.
Снайпер – це пріоритетна мішень для ворога?
Так, снайпер це дуже пріоритетно. Снайпер багато чого рішає на полі бою. І вони їм в першу чергу знешкодити снайпера, тому ми стараємося, щоб нас не бачили. Звідки ми працюємо, як ми заходимо, що до чого. Це дуже велика відповідальність і від нас залежить ще чиєсь життя. Ну, наших хлопців. Що якщо вони нас побачать, то дуже погано може закінчитися. <laughs> Страшніше. Кажу, це гибель моїх побратимів. Це найстрашніше. Справді це є правда, що вони дуже знущаються над нашими хлопцями, саме іменно над військовими. І гражданських вони теж вбивають. Гражданські виходили. Були навіть такі випадки, що вони просто виходили гражданські в гражданському, старі бабки, бабці. Ну, їм нема різниці, вони просто вбивають і все. Їм треба туди зайти. Вони, вони, як вам сказати, їм все одно кого вбивати. Чи гражданський, чи не гражданський. Гражданський взагалі не має нічого до воєнної справи, а їм все одно. Я як приходжу з роботи, то я переважно слухаю музику. Спокійну музику, вона мені допомагає від того всього відійти. Не знаю, як другі хлопці, дехто додому дзвонить, хоче почути голос жінки чи якогось цього. Ну, і різні є випадки цього. Ну, я ліпше музику, я послухаю день-два дня спокійну музику, відійду, отак мені легше. двадцять п'яту – це сама ліпша бригада. Я, як тільки попав в армію, я зразу хотів піти в Д Ш В, а ще як приїхала двадцять п'ятка набирати хлопців, то я туди, навіть вже місць не було, то я дуже просив, щоб мене взяли, мене взяли. Наскільки я знаю, це сама ліпша бригада. Сама ліпша.